Незмінний. Доля президента Узбекистану Іслама Карімова досі невідома. Ще вчора увечері ЗМІ повідомляли про його смерть від інсульту. Сьогодні зранку влада країни інформацію спростувала. Карімов у палаті інтенсивної терапії. Іслам Карімов одноосібно править країною двадцять шість років. Вибори в країні були, але чинний президент перемагав усіх опонентів майже у сто відсотків. Товаришував з американцями, надавши Сполученим Штатам авіабазу для боротьби з терористами в Афганістані. Щоправда, потім на вимогу Росії базу в заокеанських друзів таки забрали. Попри заворушення Україні у різних регіонах, владі вдавалось силою гасити непокору, використовуючи військо.
сімдесятивосьмирічного президента Узбекистану Карімова розбив інсульт. Стан його стабільний, кажуть офіційні джерела. Більше інформації немає. Тим часом за межами країни вже відкрито говорять про імовірну смерть Карімова або ж втрату ним дієздатності.
Та розгубленість, яка сьогодні ми спостерігаємо в Узбекистані, і та мовчанка навколо його здоров'я, яка, очевидно, скоро закінчиться,
Узбекистан та його політична еліта виявилися не готовими до цієї події, припускає сходознавець Ігор Семиволос. Наступника собі Карімов не підготував, тому, припускає, саме зараз вирішується, хто посяде місце очільника держави.
який би міг зберегти ключові принципи існування політичної влади в Узбекистані хоча б на перехідний етап.
При владі в Узбекистані Карімов був ще до набуття ним незалежності. Ця держава у центрі Середньої Азії славиться своїми запасами золота, міді, урану. Займає одинадцяте місце в світі за видобутком газу та відома своїм сільським господарством, зокрема бавовною. І цю країну Карімов очолював двадцять шість років. Правозахисники називали Карімова одним із найжорстокіших керівників сучасності. дві тисячі п'ятого в Андіжані за його наказом розстріляли сто вісімдесят п'ять мирних протестувальників. Карімов та його оточення фактично контролювали всі ключові сфери в країні, а про статки його родини ходили легенди. Старшу дочку Гульнару Карімову вважали мільярдеркою. Вона володіла компанією, що розпоряджалася основними промисловими активами Узбекистану. Паралельно співала, займалася дизайном ювелірних прикрас, а ще, за підрахунками міжнародних організацій, отримала майже мільярд доларів хабарів за вихід міжнародних компаній в Узбекистан. Та дві тисячі тринадцятого Гульнара потрапила в немилість до батька і опинилася під домашнім арештом. Друга донька Карімова Лола, відомий Україні дипломат та благодійник, є представником країни у ЮНЕСКО. Та крім суспільної діяльності, славиться своїм потягом до розкішного життя. Наприклад, за вечерю із Монікою Белуччі вона заплатила сто дев'яносто тисяч євро, а дві тисячі чотирнадцятого придбала маєток у Беверлі-Хіллз, який оцінювали у понад п'ятдесят мільйонів доларів. Та родичів серед претендентів на пост глави держави експерти не бачать. Місце президента пророчать кільком людям. Формально владу повинен посісти глава Сенату Нігматіла Юлдашев. Однак вірогіднішим кандидатом на цей пост називають прем'єра Шавката Мірзієєва, який з Карімовим працює із дві тисячі третього.
Шавкат Миромонович Мирзиёев, премьер-министр, является наиболее доверенным, наиболее близким семье президента И спецслужбам.
Інший кандидат – міністр фінансів Рустам Азімов. Він працює з Карімовим із дев'яносто першого. Вирішальне значення у тому, хто буде при владі, певні експерти, матиме домовленість узбекських кланів. Карімов умів шукати компромісів із ними, а тепер компроміс доведеться шукати кланам. Інакше в країні можуть поділитися сфери впливу, що в не найліпший економічний час, кажуть експерти, не надто вигідно для усіх сторін і може призвести до серйозних кривавих сутичок.
Вони мають, скажімо так, мати на цій посаді якогось сильну фігуру.
А от появи неочікуваних фігур в країні не прогнозують. Опозиції в Узбекистані фактично не існує. Радикальні течії теж не розвинені. І так само до різких змін не готові люди. На торішніх виборах президента Карімов набрав майже дев'яносто відсотків голосів. Тому найімовірніше вони прислухатимуться до того, хто переможе в перемовинах еліт. Олександр Романюк, Дмитро Сапронов, Спецкор, два плюс два.